Добрий вечір. Перед нами слива. Гарна слива з плодами, але знизу поросль. Отаке в нас поросло. Чому таке буває? На підщепі алича, вона підщепа сильна, але отаке в нас заростає. Як з ним боротися? Якщо його обрізати, воно буде кожен рік рости, в принципі, мало що буде мінятися. Так як ми от гілочку коли обрізаємо, то в принципі нічого, дерево росте далі собі, процвітає. Коли будемо їх ламати гілки, вряд чи вони будуть так гарно рости. Тому ми робимо таку операцію. Обломуємо. Важкувато обломувати весною це все діло. Але ця обломка нам допоможе в тому, що на слідуючий рік воно вже не буде таке. Ну, потрошки, потрошки ця поросль має пройти. Тому отако, такими потужними механічними рухами прибираємо все непотрібне, все, що нам заважає, і залишаємо те, що нам потрібне. Залишаємо мульчу, залишаємо дерево і, в принципі, так ми будемо поратись. Ну, до кінця це все обірву, видно, бачите, залишаються такі пагінці. Чим гірше вони виглядять, тим краще, тим менше, тим швидше засохнути, менше буде от такого. Тому раджу вам не обрізати, а обломувати. Гарного вам вечора. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.